Що найдивніше робить ваш партнер, з чим ви змирилися? Не знаю, настільки це дивно, але мій хлопець постійно розмовляє сам із собою. Він також дає голоси нашим домашнім улюбленцям, двом котам і собаці. Кожна тварина має свій власний голос і акцент. Деякі з них мають коронні фрази. Іноді, коли він вранці збирається на роботу, я чую, як він розмовляє з домашніми тваринами і сам з собою на різні голоси. Це смішно і мило. Ми з моїм хлопцем ведемо повноцінні розмови, де я розмовляю з собакою, а він відповідає собачим голосом для собаки. І навпаки, ми повністю олюднили бідолашного пса, поки він просто дивився на нас в очікуванні сніданку. Коли він на самоті, він розмовляє сам з собою, в третій особі, коментуючи те, що він робить. Пані та панове, Ікс зробив це знову. Він приготував найкращий омлет в історії. Третє за цей місяць. Він людина року. Подивіться на нього. Він бере склянку і відкриває холодильник. О, він йде з апельсиновим соком? Так, йде. Гаразд. Тепер йому потрібно щось зробити. Але що саме? Ах, точно, тост, тост, народ. Він мало не забув про тост. І таке інше. Я рада, що він робить це голосно. Це смішно, особливо коли він втомлюється і зупиняється на півслові, але продовжує робити те, що робить, мовчки. Ще смішніше, коли він раптом знову починає говорити. Зазвичай вона одягається нормально, але іноді у неї бувають періоди, коли вона одягається як людина з різних епох, наприклад, як на дискотеці сімдесятих, або як рок-дівчина вісімдесятих, або як сукня тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Одна справа робити це протягом одного дня або чогось подібного. Вона може робити це протягом трьох-чотирьох тижнів поспіль, замовляючи одяг на Амазоні, щоб зробити нові вбрання, одягаючи вбрання, щоб піти за продуктами або вигуляти собаку тощо. Вона також нав'язливо дивиться фільми з тієї епохи, коли це відбувається. Вона робить це вже більше двадцяти років. Вона відома в нашому районі тим, що робить це. Він лягає на підлогу, щоб розслабитися, і в цьому немає нічого дивного, але він лягає на дивних місцях і час від часу випадково лякає мене до смерті. Одного разу він лежав на підлозі в комірчині перед входом, гладив кота і заснув. Я просто побачила його ноги на підлозі, що стирчали з шафи. Моєю першою думкою було, що він впав, забився і втратив свідомість, але він просто притискав до себе кота. Іншим разом я не могла його знайти ніде, в будинку, і почала хвилюватися, але він лежав на задній палубі, на животі, розмовляючи зі скунсом, який живе під палубою. Це було вночі, тож все, що я бачу, це чоловіка, який розпластався на палубі в темряві. Я до смерті перелякалася. Він завжди знаходить випадкові предмети по всьому будинку, щоб зробити для мене капелюх. Свіжа білизна – капелюх, випадкові плюшеві іграшки – капелюх, бульбашкова плівка – капелюх. Потім він робить собі капелюх. Ми робимо смішну фотографію і вішаємо її на стіну капелюших фотографій. У нас є альбом дурних облич. Ми надсилаємо один одному свої найгірші обличчя. Мої просто потворні, але він використовує реквізити, наприклад, олівці в носі, зубні окуляри тощо, або просто фото в туалеті. Коли він прокидається вранці, він одягає весь свій одяг, щоб просто дійти до ванної кімнати, зняти його і прийняти душ. Навіщо? Ніколи цього не розумію. Моя дружина дуже охайна, завжди прибирає за собою і складає речі на свої місця. Однак я помітив, коли у неї закінчується туалетний папір, вона просто бере новий рулон і кладе його поверх порожнього тюбика замість того, щоб замінити його. Я запитав її, чому вона так робить, І вона відповіла, що це єдине, в чому я дозволяю собі лінуватися. Я думаю, що це смішно. Мій чоловік такий же педантичний, охайний фрік. Його єдиною лінивою примхою є те, що він видавлює зубну пасту з будь-якого місця тюбика. Я була так шокована, коли дізналася про це. Мій чоловік іноді розмовляє уві сні, а також сміється, як маленька дівчина уві сні. Це мене дуже смішить і водночас лякає. Oh my God, співрозмовники уві сні такі веселі. Я можу задавати йому питання, а він відповідатиме, хоча не завжди розуміє, що говорить. А ще він цілує мою руку, якщо я торкаюсь нею до його губ. І якщо я нявкаю на нього, він нявкає у відповідь. Він дуже переймається своїми шкарпетками, аж до того, що рахує їх, коли складає білизну, і дратується, коли не може знайти всі. Потім він звинувачує мене в тому, що я щось роблю з ними, ніби я могла щось зробити з його дурнуватими шкарпетками. Я теж так роблю, це через О К Р, і я ненавиджу це, дає мені величезну тривогу. Я роблю це зі шкарпетками, білизною, одягом, взуттям, особистими речами тощо. Я поводжуся як божевільний, а потім мені стає погано через усю цю ситуацію. Але наступного дня все повторюється. Це як петля в моїй голові, яка ніколи не закінчується. Іноді вона спить з розплющеними очима, а ще іноді сміється так, ніби хтось щойно розповів їй найкращий жарт, який коли-небудь був розказаний уві сні. Я прийняв свого маленького демона. Вона займається колекціонуванням, приносить додому маленькі дрібнички і дарує їх мені. Я завжди кажу, що це дуже вражає. Вона розкладає маленькі купки речей по всьому будинку і засмучується, якщо їм заважають або я пропоную їх позбутися. Вона копає камінці. Це один з найпоширеніших способів вираження любові у нейродивергентів, названий на честь пінгвінів, які обшукують весь пляж у пошуках крутих камінців, щоб подарувати їх своєму партнеру, а потім використовують їх для спільного будівництва гнізда. Моя дружина дуже впевнено дає дуже детальні та конкретні вказівки, коли просить мене щось забрати або принести їй щось. Вона майже завжди помиляється. Наприклад, просячи мене принести їй чорний шарф перед тим, як ми підемо кудись, вона скаже щось на кшталт. Він на третій полиці в шафі, в спальні, зліва під райдужним шарфом і червоним шарфом. А в шафі немає не тільки чорного шарфа, а й взагалі ніяких шарфів. Коли вона трохи нап'ється, то ніби хтось клацає вимикач. Однієї миті з нею все гаразд, наступної вона говорить повну тарабарщину, каже речі, які не мають жодного сенсу, і це зазвичай мій знак, що нам пора додому. Він біолог і абсолютно не може зупинитися від взаємодії з будь-якою тваринкою, комахою, птахом, яку його мозок вважає цікавою. Я бачила, як він тихо розмовляє з жуками та бджолами, коли думає, що ніхто не бачить. Ми проводили години в парках, заповідниках, на одному місці, якщо він помічав класну ящірку або тваринку, тому що ми повинні заводити нових друзів, тварин. Його батьки розповідають мені про різних комах, жучків і крихітних тварин, яких він приносив їм, коли був маленьким. У мене є друг, який робить щось подібне. Він мусить казати привіт кожній тварині, яку бачить. Він називає їх пан або пані. Якщо це чийсь домашній улюбленець, він не називає тварину на ім'я, а просто називає їх так, як вона є. Наприклад, ми гуляли парковою стежкою, він просто зупинився, перервав мою розмову, подивився вниз і сказав «Привіт, містере Берд», тому що він був схожий на маленького горобчика, який стрибав у траві. Одного разу він пішов до своєї матері, а у неї було три собаки. Як тільки він увійшов у двері, він кричить «Привіт, собаки!». Він говорив це і сміявся.
Як божевільний. Це смішно, але часом тривожно. Ха-ха. Це невинне, але таке дивне для мене. Коли вона відкриває наш холодильник, там, де ручка стикається з дверцятами, у верхній частині є дірка, і кожного разу, коли вона відкриває холодильник, вона засовує палець у цей отвір і витягує його. Вона видає такий звук, як ніби ви можете зробити це щокою, а потім вона видає тихе маленьке хихикання. Це дуже мило. Іноді я так роблю з дверцятами свого холодильника. Я думаю, що це отвір, в який потрапляє фурнітура, якщо пересунути петлі на інший бік. Єдина відмінність полягає в тому, що я постійно видаю звук, поки не вирішу, що я хочу отримати з холодильника. Постійно втрачаю свої речі. Я ніколи не думав, що буду організованим у стосунках, але у мене є порядок, де лежать мої речі. Ключі висять на стіні біля вхідних дверей, сонцезахисні окуляри висять поруч, гаманець, ручка і ніж лежать на столі трохи нижче. Її сонцезахисні окуляри можуть бути буквально де завгодно. Я знаходив їх у морозильній камері, за унітазом у ванній кімнаті, захованими під подушками на дивані. Її крихітна сумочка, в якій вона носить посвідчення особи, картки і трохи готівки, така ж. Вона може бути де завгодно. Тому коли настає час виходити на вулицю, вона дуже поспішає, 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 поспішає. Давай вже підемо, поки не настає час знайти сумочку, сонцезахисні окуляри та ключі. Тоді я стою поруч і чекаю, або допомагаю їй знайти їх. Я почав додавати по десять хвилин до нашого розкладу саме з цієї причини. Я знаходжу це дещо зворушливим, але блін, я хотів би, щоб вона просто прибирала своє лайно туди, де воно є. Якщо у вашого партнера теж є якісь дивні звички, з якими ви змирилися, поділіться цим у коментарях. Підпишись на канал, щоб дізнатися більше цікавих історій, і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.